Крім правоохоронних функцій, які переходять новому військовому формуванню у спадщину від внутрішніх військ МВС України, на Національну гвардію пропонується покласти виконання низки інших функцій. Зокрема, у взаємодії з правоохоронними органами вони будуть брати участь в забезпеченні державної безпеки і захисті державного кордону, брати участь у припиненні терористичної діяльності, а також у діяльності знешкодження незаконних воєнізованих та збройних формувань, терористичних організацій, організованих груп та злочинних організацій. Крім того, перед Національною гвардією ставляться завдання, що притаманні суто військовим формуванням. У взаємодії зі Збройними силами України вони будуть брати участь у відсічі збройної агресії проти України та ліквідації збройного конфлікту шляхом ведення воєнних бойових дій, а також виконанні завдань територіальної оборони.
Створення Національної гвардії вкрай важливе для того, щоб ми могли повноцінно забезпечити безпеку і оборону нашої держави в дні дуже важких викликів. На сьогодні, на жаль, ті повноваження і функції, які мають внутрішні війська, є недостатніми для повноцінного виконання завдань, які стоять перед Україною в питанні захисту її кордонів, критичних об'єктів інфраструктури і виконання ряду інших завдань.
Давно потрібно було створити відповідний військовий підрозділ, ще працюючи міністром з питань надзвичайних ситуацій, я говорив, що була велика помилка, те, що ми знищили аналог Національної гвардії, а саме війська, які в свій час були підпорядковані МНС. Війська, які вчасно приходили на допомогу людям, але під час дуже поспішної невдалої реформи були ліквідовані. Мова йде про війська, які в свій час забезпечували допомогу людям, коли виникала загроза цивільним людям.
Це не має бути на базі внутрішніх військ, це має бути новий підрозділ української армії, який би не перетягував до себе той весь негативний шлейф, який був до того. Бо фактично, коли в 91-му році створена була Національна гвардія, вона мала бути прототипом нової української армії, з новими традиціями, з новим духом, з новим принципом взаємостосунків між командиром і солдатом, між підлеглими. На жаль, це все Кучма призупинив, ліквідувавши Національну гвардію. Зараз ми вважаємо, що якраз Національна гвардія має стати прототипом і основою створення дійсно української боєздатної армії.
Все ж таки перейменування внутрішніх військ, які на сьогодні є, в Національну гвардію, але десь більше їм надається повноважень, це в тому числі вони будуть мати змогу охороняти кордони України. Питання полягає в іншому, за рахунок якого фінансування, як буде, там цілий ряд є моментів. Але все ж таки, що ми сьогодні привели в порядок те, що відбувається на вулиці, я думаю, що даний закон, прийняття, щоб створити Національну гвардію України, повинно посприяти поліпшенню, якраз щоб ті люди, які хочуть сьогодні обороняти свою державу, мали змогу перейти на законний рівень.